Понеділок, двадцять друге липня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне. Безпекова ситуація по області станом на понеділок. Об'єкти критичної інфраструктури мають бути зі світлом. Рятувальники вкотре нагадують про безпеку під час відпочинку на воді. Більше актуальної інформації у випуску. Ми починаємо, не перемикайте. Розпочинаємо випуск із ситуації в області.
Про ситуацію в області повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще кілька разів ввечері ворог атакував Нікопольщину. З важкої артилерії бив по Марганецькій громаді. Дронами камікадзе влучив по Покровській та Нікополю. Пошкоджений приватний будинок, люди цілі. За уточненою інформацією, через вчорашній обстріл Червоногригорівської громади понівечені тринадцять дачних будинків, авто та лінія електропередач.
Про втрати ворога далі у випуску.
Впродовж минулої доби, двадцять першого липня, російські війська втратили вбитими та пораненими ще тисячу п'ятдесят окупантів, сімнадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять танків, п'ятдесят одну артилерійську систему. Всього від початку повномасштабного вторгнення окупанти втратили понад п'ятсот шістдесят сім тисяч своїх солдатів, тисячу сто двадцять три реактивних системи залпового вогню, дев'ятсот засобів протиповітряної оборони, дванадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять безпілотників, дві тисячі чотириста одну ракету. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України.
п'ятсот ракет, півтори тисячі безпілотників, п'ятдесят один літак, чотирнадцять гелікоптерів. Стільки ворожого залізяччя з початку повномасштабного вторгнення приземлило повітряне командування «Схід». Захисники працювали у кількох областях, у тому числі і на Дніпропетровщині. Президент України Володимир Зеленський звернувся до українців за підсумками доби. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька важливих звітів за сьогодні було. По-перше, довга доповідь головкома Сирського по фронтовій ситуації. Головком сам об'їжджав частину бригад. Ключове питання – це забезпечення наших військових, чого саме не вистачає по кожному напрямку, по всіх наших основних позиціях, розподіл снарядів та достатня кількість, передусім, дронів. Дуже важливо, щоб на всіх основних напрямках відчувалось, що нам є чим завдавати ворогу максимальних втрат.
Далі була доповідь командувача повітряних сил і по роботі наших вогневих груп, по збиттю шахедів і щодо протидії російським ракетам. Зараз вже ми можемо сказати, є посилення нашої П П О. Німецький «Петріот» прибув в Україну. Я хочу подякувати Німеччині і Сполученим Штатам за цей крок. В небі ми зможемо зробити набагато більше. Звичайно, попереду ще багато роботи, і це ще далеко не гарантований захист, але тим не менше більше сили для України. Третє за сьогодні – доповідь голови С Б У. Хороші результати в протидії колаборантам. Є також деякі речі, про які ми зараз публічно не можемо говорити, просто не варто. Окупант повинен це відчути. Четверте. Доповідь міністра внутрішніх справ по розслідуванню вбивства Ірини Фаріон. Важкий процес, але всі необхідні сили задіяні і з'являється більше даних щодо виконавця цього злочину. П'яте. Були доповіді урядовців, передусім щодо енергетики. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр енергетики. Хочу відзначити роботу всіх наших ремонтних бригад, наших працівників атомки, всіх, хто задіяний для стабілізації постачання. Робиться все необхідне, щоб дати більше електрики. Розуміємо, що маємо справу з терористами та російські удари не припиняються, але все ж українські енергетики стараються зробити ситуацію такою, щоб дефіциту стало менше. Хочу подякувати всім, хто нам допомагає. Слава нашим людям, слава Україні!
Героям слава! Наша держава здобуває нові дипломатичні перемоги. Під час візиту президента Володимира Зеленського до Великої Британії Україна підписала ще дві важливі безпекові угоди зі Словенією та Чехією. У документах закріплені співпраця у сфері оборонної промисловості, постачання боєприпасів, підготовка українських військових, пакети допомоги, фінансова та гуманітарна підтримка. А ще Чехія сприятиме Дніпропетровщині у відновленні та відбудові. Словенія, серед іншого, зобов'язалась задовольняти нагальні потреби нашої країни для зміцнення безпекових можливостей. Наголосила про всебічну підтримку майбутнього членства України в Є С і НАТО. Україна підписала вже двадцять п'ять двосторонніх безпекових угод. За кожною стоїть щоденна праця глави держави і його команди. Це потужний сигнал цивілізованого світу російському агресору.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Дніпропетровська обласна військова адміністрація підготувала приємний подарунок захисникам. З відповідальним бізнесом передали на фронт десять автівок. Повнопривідні пікапи для шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади, якій виповнилося вісім років. Сформована у війну і весь час повномасштабної на найгарячіших точках. Її воїни боронили південь Дніпропетровщини, аби ворог навіть не підступив до наших кордонів. Разом з іншими звільняли населені пункти Харківщини, стояли за Бахмут, Куп'янськ і зараз на Лиманському напрямку. Шість областей вже перевірили на предмет справедливого відключення світла та знайшли порушення, повідомляє Держенергонагляд. А саме Вінницьку, Дніпропетровську, Житомирську, Івано-Франківську, Кіровоградську та Одеську області. Серед усіх регіонів найбільш нерівномірний розподіл світла у Дніпропетровській та Житомирській областях. У Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі затверджені графіки погодинного відключення виконуються не в повному обсязі. На усунення порушень дається тиждень. У місті Тернівка на річці Самара під час купання зник чоловік. За допомогою водолазного спорядження фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежили сімсот квадратних метрів підводної акваторії річки. В результаті виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження у сімдесяти метрах від берега на глибині чотирьох метрів. Водолази-рятувальники вилучили загиблого з води та передали його співробітникам Національної поліції. Від початку теплого періоду під час купання на відкритих водоймах загинули сімдесят чотири дитини. Щоб убезпечити власний відпочинок, пам'ятайте основні правила поведінки на воді. Серед яких правильно обирайте місця для купання. Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Якщо течія вас підхопила, не панікуйте. Треба пливти за течією, поступово і плавно повертаючи до берега.
Ми нарешті на пляжі. Тато і мама грають в волейбол, а я помічаю, як красиво блищить вода на сонці. Я хочу підійти ближче, подивитися на хвильки. А водичка така прохолодна і приємна. Але раптом чую голоси. Це поліцейський. Підходить до мене і говорить, що не можна йти до води без дорослих. Я дивлюсь на маму і тата, і вони швидко до мене підбігають. Поліцейський пояснює нам, що треба бути разом, щоб було безпечно. Тепер я знаю, що треба брати з собою маму і тата, коли я йду до води.
У Перещепинській громаді запрацює соціальне таксі. Це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів, уряду Німеччини та Європейського Союзу, які придбали авто. Скористатися послугою можуть люди з інвалідністю, тим, які не можуть самотужки пересуватися громадським транспортом. Перевозитимуть і людей старшого віку, доправлятимуть за запитом до державних установ, лікарень чи аптек. Така послуга – ще один крок до створення безбар'єрного простору. Автівку придбали в рамках програми спеціальної допомоги, що реалізується ГІЗ Ukraine за фінансування уряду Німеччини та Європейського Союзу. На Дніпропетровщині на обласному рівні шукають рішення, аби попри відключення електрики, підприємства критичної інфраструктури були заживлені двадцять чотири на сім. До розвитку альтернативних генерацій закликають і мешканців регіону та відповідальний бізнес. Також область заздалегідь готується до опалювального сезону.
Ситуація в українській енергетиці залишається складною. В системі є значний дефіцит генеруючих потужностей через масовані ворожі атаки з весни цього року. Також часто під обстріли потрапляють підстанції, лінії системи передачі електроенергії. На додачу ще й в Україні тримається аномальна спека. Тож графіки погодинних відключень, які діють упродовж всієї доби, стали більш жорсткими. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації мешканців закликають бути максимально ощадливими, аби енергетична система нашого регіону і країни в цілому впоралася з цими викликами.
В області стабільно продовжують працювати газопостачальні та енергетичні підприємства. Проте ускладнилася ситуація із живленням. За командою «Укренерго» графіки погодинних відключень одночасно застосовуються до чотирьох з шести черг. Не просто всім споживачам. Та аби система вистояла, все ж закликає людей бути ощадливими. Коли з'являється світло, не вмикати всі прилади одночасно.
Посадовець також закликав мешканців Дніпропетровщини та відповідальний бізнес долучатися до урядових ініціатив, таких як розвиток альтернативних генерацій, що допоможе подолати дефіцит електроенергії в системі.
Мешканці області, як і О С Б Б та Ж Б К, зможуть встановлювати, наприклад, сонячні станції разом із системами накопичення. Держава гарантує позики на ці потреби, безвідсоткові або пільгові від чотирьохсот вісімдесяти тисяч до п'яти мільйонів гривень. Такі ж програми розробляються для бізнесу.
І щодо критично важливої інфраструктури, аби за відсутності живлення вона безперебійно працювала, область шукає можливості зі встановлення на таких об'єктах спеціального обладнання.
Воно працює від газу і дозволяє виробляти електро- та теплоенергію. До цього процесу зараз долучаються керівники самих підприємств, а також очільники міст Дніпропетровщини. Три такі когенераційні установки вже отримали від міжнародних партнерів та встановлюються в Павлоградському та Криворізькому районах.
Також регіон готується до опалювального періоду. Фахівці перевіряють житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Ремонтують котельні, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі. Де це необхідно, міняють комунікації. Більше половини запланованих робіт вже виконано.
Провели перемовини щодо тарифів на воду для Нікополя, Марганця та Покрову. Після підриву росіянами Каховської ГЕС тамтешнім мешканцям повернули централізовану послугу. Збудували магістральний водогін. Та постало питання перегляду ціни, яка для багатьох на обстрілюваних територіях непідйомна. Втім, здорожчанню вдалося запобігти. Компенсувати різницю між ринковою вартістю послуги і тією, яку сплачують споживачі, планують коштом державного бюджету.
Мешканці ж області, чиє житло понівечив ворог, активно долучаються до державної програми «Є відновлення». Їм вже нарахували компенсації на загальну суму у понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ці кошти можна витратити на будівельні матеріали та роботу майстрів. Для тих же, чиє житло зруйновано і відновленню не підлягає, вже сформовано тридцять сертифікатів на шістдесят один мільйон гривень. За ці кошти можна придбати квартиру чи приватний будинок. Такою нагодою вже скористалися чотири родини з Дніпропетровщини. Ольга Ховрич, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі Д один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, двадцять друге липня. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Дніпрі до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до тридцяти одного градусів тепла, вітер північний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Температура повітря від двадцяти чотирьох до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс. У Марганці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від двадцяти шести до тридцяти п'яти градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти двох градусів тепла. Народний прогноз погоди. У народі цей день називався чорничним, оскільки з двадцять другого липня починали збирати чорницю. За народним повір'ям, чорниця відводить від живота лихо. Вона лікує виразку шлунку, чистить кров, відновлює роботу печінки. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!